Скрипт продажів – це один із найважливіших інструментів для кожного менеджера з продажів. Він допомагає швидко та ефективно здійснювати угоди. Що це таке? Це заздалегідь підготовлений алгоритм розмови. Він включає в себе інформацію про товар, його переваги, характеристики, також відкриті запитання та відповіді на заперечення клієнтів. Використовуючи скрипти продажів, менеджери дійсно підвищують свою ефективність та зменшують кількість відмов, тому що працюють з усіма запереченнями. В цьому відео поговоримо про скрипти продажів. З вами команда LpMobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Так чому ж важливо використовувати скрипти в продажах? Вони допомагають менеджерам збільшити свою ефективність, структурувати свою роботу і зменшити стрес. Вони допомагають стандартизувати процес продажу, а це дійсно важливо в товарному бізнесі. Але як зробити так, щоб ваш скрипт дійсно працював? Тут важливий не лише текст, а стратегія розмови. Для цього існує п'ятиступінчаста техніка закриття угоди. Вона допоможе вам створити правильну структуру розмови, а також, звісно, збільшити ефективність взаємодії з клієнтом. І ось п'ять основних кроків, яких треба дотримуватись. Перший етап – встановлення контакту. На цьому етапі дуже важливо створити дружню атмосферу. Привітно представтесь, використовуйте ім'я клієнта, ставте відкриті запитання. Тут ваша мета – знайти спільні точки дотику і зробити так, щоб клієнт почував себе комфортно. Другий етап – виявлення потреби. Коли менеджер з продажу розуміє, що саме потрібно клієнту, він може запропонувати йому більш індивідуальні пропозиції. І, звичайно ж, ймовірність укладення угоди значно вища. Третій етап – презентація. Тут важливо продемонструвати всі переваги та вигоди, які отримує клієнт після покупки. Але замість того, щоб просто перераховувати характеристики товару, зосередьтесь на тому, як саме ці характеристики допоможуть клієнту вирішити його проблему. Це створить емоційний зв'язок і допоможе закрити угоду. Четвертий етап – обробка заперечень. Пам'ятайте, що заперечення – це нормальна частина процесу продажів. І взагалі кожне заперечення – це можливість, щоб уточнити потреби клієнта та надати більш точну інформацію. І замість того, щоб заперечувати клієнтові, спробуйте знайти справжні причини його сумнівів та запропонуйте рішення. Наприклад, клієнт каже: «Я не впевнений, що цей товар для мене підійде». А менеджер може відповісти приблизно так. Так, я вас розумію, чи можна дізнатися, які для вас характеристики є важливими? Я впевнений, що ми знайдемо для вас найкращий варіант. П'ятий етап – закриття угоди. Це завершальний етап продажу, коли ви офіційно підтверджуєте покупку. І тут важливо не тиснути на клієнта, а навпаки, створити враження, що покупка – це природній крок у процесі вибору. Отже, ми вибрали для вас найкращий варіант. Давайте оформимо покупку, щоб ви могли насолоджуватись товаром вже сьогодні. Якщо угода не вдалася, не варто здаватися.
Проаналізуйте всі етапи процесу продажів та, можливо, десь ви зробили помилку, можливо, недостатньо дізналися інформації про клієнта, про його потреби, можливо, недостатньо навели аргументів для покупки. Постійно вдосконалюйте свої навички, та результати не будуть чекати. А якщо хочете збільшити продажі вашого товару чи послуги, рекомендуємо створити лендінг на конструкторі сайтів LpMobi. Оберіть шаблон, налаштуйте текст, фото і готово. LpMobi пропонує безкоштовний тариф на перший лендінг повністю без обмежень. А ще у подарунок ви отримаєте топ п'ять найперспективніших ніш на весь рік. Посилання буде в описі. Ну а з вами була команда lpmobi. Підписуйтесь, залишайте ваші відгуки, ставте лайки і на все добре. До зустрічі!